Всім привіт! Я Олександра і це канал про в'язання Silver Knit. Рада вас тут вітати. Сьогодні будемо говорити про блокатори. Іноді задаєте ви питання стосовно тих блокаторів, що я показую у відео, тому сьогодні хочу вам показати все, що маю. Всі блокатори для аксесуарів, які в мене є. Розкажу, чим я користуюсь, чим не дуже, що зручно, що ні. Можливо, вам це буде цікаво або корисно, або просто подивитись, що в мене є. Звісно, все, що я буду казати, це стосується тільки мого смаку, мого досвіду в'язання. Можливо, те, що незручно чи не подобається мені, подобається вам, тому, звісно, нічого такого в цьому немає, тільки моя думка, показую, що зручно і корисно було саме мені. Почну з такого блокатора, який не дуже часто зустрічається у дівчат, це блокатор для беретів. Я колись в'язала багатенько беретів, але я їх не ношу, <laughs> і всі їх подарувала чи продала, я вже не пам'ятаю, де вони. Але багато в'язала з пряжі Кауні. Я думаю, що ви, знов-таки, якщо ви давно в'яжете, ви пам'ятаєте цей період, коли в'язали ті берети, вони в'яжуться так досить вільно, потім увалюються у пральній машині. І в той період хтось мені показав, що існують такі блокатори. Раніше моя мама так блокувала, я думаю, що може хтось з вас досі це робить, вставлялась тарілка внутрь берета і на ній воно блокувалось. Але незручно, тому що розтягувався отвір. Коли ви у вологий берет вставляли ту тарілку, і потім, коли винімаєш. Тому ось така конструкція, вона досить зручна. Вона як пазл складається, тобто ви вклали одну половинку, другу половинку і ось так з'єднали. Де я це замовляла, я не пам'ятаю. Чесно, я дуже вам хочу залишити контакти, але дуже мало контактів тих в мене залишилось. Все, що я буду знати чи пам'ятати, де я придбала, я обов'язково вам буду казати і пропишу в описі до цього відео. Але я думаю, що якщо ви зайдете в Google і наберете блокатор для в'язаних беретів, ви щось подібне там зустрінете. Коштувало тоді воно недорого. Зроблено воно з такої деревини, досить товстенька. Тут досить гарно всі оброблені краї, зроблені такі отвори, щоб воно швидше сохло. Класно, я користувалась, коли в'язала, мені ця річ подобається, але ну, це зовсім <laughs> не обов'язково у себе мати, тому що якщо ви навіть один берет в рік в'яжете, то я не знаю, чи варто для нього покупати таку штуку, але я купила, тому що в'язала багато і тому що вона була недорога. Ось така.
У того ж самого виробника я тоді замовила блокатори для рукавиць. Небагато, навіть мало у той час такого мені зустрічалось, тому коли я побачила, що таке роблять, я вирішила заодно з тим блокатором для берету замовити і це. Але ось така конструкція незручна. Поясню чому. По-перше, тут у вас фіксований палець. Тобто ви можете зв'язати і блокувати тут рукавицю тільки певного розміру. Якщо у вас палець буде вище чи нижче, ви не зможете цим користуватись. По-друге, що незручно, це те, що ця конструкція розширюється ось тут, на зап'ястку, де вона, де вона навпаки має бути вужчою, щоб тут чи резинка, чи просто полотно було трохи вище, щоб ось тут воно не, від, ну, не відставало. Я один раз, мені здається, на них сушила, мені не сподобалось саме через те, що ось тут, ну, негарно це виглядає, розтягується резинка. Я не знаю, чому вона така зроблена. На той час мені ні з чим було порівнювати, і я придбала. Така сама деревина, зроблені вони, ну, досить охайно, нічого не чіпляється, все так зручно, тут міцно цей пальчик тримається, але ні, я не користуюсь, тому що ось я вам сказала, які ця конструкція має мінуси, і зараз вам покажу для порівняння інші, які більш зручні. Ось такі. Я одну приберу, а одну залишу, щоб вам було з чим порівняти. Тут таке ж, так, тут також окремий пальчик. Я просто вам дві хочу показати, а потім більш докладно розповім. Дивіться, його можна приєднати. По-перше, з будь-якого боку, я не знаю, чи це важливо, але можна так, можна так. Якщо ви хочете зафіксувати, тут можна або ниткою, або якимось дротом це зафіксувати. Зручно. Але головне не це, його можна рухати. Тобто це підходить на різні конструкції рукавиць. Він не фіксований, я його ніколи не приєднувала, просто я вдягаю рукавичку і потім вдягаю пальчик і рухаю, куди мені <laughs> потрібно по в'язаному полотну той палець. По-друге, тут, бачите, йде таке звуження. Вона така величезна насправді. Я коли купувала, я потім скажу, що це за магазин, його я пам'ятаю, я щось не побачила, що вона така велика. Бачите, ну, прям можна довгі рукавиці в'язати, але все рівно вона ось тут не широка, ну, принаймні воно не розширюється, як тут, бачите? Тому ось ця конструкція класна.
Я маю два таких розміри, це великий і ось це маленький, ось так називається фірма. Я залишу на неї посилання, був магазин на крафті, зараз не знаю, чи є він. Ось, і, відповідно, пальчики. Ось так. Це для дитячих таких рукавичок чи для рукавиць маленького розміру. Ці зроблені теж непогано, але якщо ви будете щось таке коли-небудь купувати, я вам раджу звернути увагу на малюнок. Я брала різні, тому що, ну, це цікаво, коли вони різні, але ось такі зірочки нормально. Тут все гарно оброблено, воно не чіпляється за полотно. А ось сніжинки, вони, вони мені подобаються візуально, але ось ці зубчики, вони такі тоненькі і дуже чіпляють полотно. Бачите, тут навіть в мене якийсь пух залишився від ниток. Це красиво, але не дуже зручно. Обирайте якісь такі, знаєте, заокруглені форми чи прості, тобто чим менше ось цього візерунчастого, тим для блокатора краще, тому що у вас буде менше проблем при його використанні. Ось так скажу, хоча виглядають вони гарненько, бачите, і зроблені чомусь тут отвір зроблений, тут ні, щоб його можна було підвісити. До речі, це зручно. Я не знаю, чому на великому такого не зробили. На маленькому є. Ці гарні, ними користуюсь, задоволена повністю, все мені подобається. І на завершення про аксесуари для рук. Ось такі блокатори для рукавичок. Класні. Ці я купувала, я не знаю, чи ви побачите, логотип Одеса в'яже дружно. Це я купувала на ярмарку в Одесі кілька років тому. Вони у когось замовляли ці блокатори, тому я не знаю зараз, чи це продається десь. Замовляли у когось, робили такі позначки свого в'язального клубу і продавали. Купила я на виставці на живі, я була в Одесі, мені вони сподобались якістю, і в мене не було блокаторів для рукавичок. Я вирішила, чому б ні. Коштували, не пам'ятаю скільки, <laughs> чесно хотіла сказати, але не пам'ятаю, не дуже дешево, але і не така завелика була ціна, ну, якось так, що я вирішила, що можна придбати. Так, тут зроблено все якісно, нічого не чіпляється, все оброблено, пальчик виймається.
Тут він фіксований, тобто його не можна рухати, але всі рукавички, що я в'язала, сюди чудово одягаються. Іноді бувають трохи там довші пальчики, але ви просто їх так, ну, залишаєте пустими зверху. Нормально на них сохне, їх можна підви-, їх можна підвісити, ці блокатори. Дуже мені подобається. Теж я не знаю, наскільки потрібна така річ у в'язальниці, якщо ви не часто в'яжете рукавички. Не можу сказати, чи воно треба, чи ні. Але дійсно на них класно висихає, тримають потім форму, тому я користуюсь і я дуже задоволена, що я колись їх придбала. Не часто вони зустрічаються у продажі. Якщо блокатори для шкарпеток вже є навіть у багатьох магазинах, таких звичайних наших з турецькою пряжею, то для рукавичок і для рукавиць я не дуже часто зустрічала. Тому навіть не знаю, чи зараз у нас в Україні хтось таке робить, і не знаю, що з цінами, тому що, ну, це така робота, яка не буде точно дешевою, якщо вона от з деревини зроблена. Ну і найцікавіше, і то, чого в мене найбільше, це блокатори для шкарпеток. І це те, що в мене використовується завжди, повністю, і вже давним-давно себе, як то кажуть, окупило. Так, це найостанніше, мені здається, ті, що я купувала, цієї ж фірми, що блокатори для рукавиць Woodico. Написані, написані розміри, це дуже зручно. Тобто ви берете і зразу бачите, що це. Ось тут дуже класні дірки. Це те, що не чіпляється, вони кругленькі, краї оброблені, ніяких, ніяких тут занос нічого немає. Класні, я задоволена, в мене не було маленького розміру, тому я їх придбала. Знов таки, я в'яжу, як ви знаєте, дуже і дуже багато шкарпеток, і я дуже давно вже придбала собі свої найперші ці блокатори, їми користуюсь, і це те, що я хочу вам порадити, якщо ви в'яжете шкарпетки. Я знаю, що можна просто розкласти, висушити, можна відпарити праскою і теж висушити, придати форму. Але мій досвід в'язання і використання шкарпеток показує, що шкарпетка, яка попрана і висушена, заблокована на такому блокаторі, вона потім дуже довго зберігає свою форму. Якщо ви таким користуєтесь, ви знаєте, про що я кажу. Тобто у вас шкарпетка потім виглядає як шкарпетка, як фабрична, є ось цей такий перегін, вона охайна, вона навіть після кількох пранів виглядає привабливо. Ну, я маю на увазі її форму. А якщо ви в'яжете шкарпетки на продаж, мені здається, це просто, ну, необхідна річ, тому що Мене ніхто ніколи не переконає, що однаково привабливо на фото і відео виглядають шкарпетки, які заблоковані, і шкарпетки, які просто зняті зі спиць, особливо якщо там є візерунок, резинка, яка стискається, зжимається і потім тільки форму нормально приймає на блокаторі. Тому, не знаю, якщо ви в'яжете шкарпетки на продаж, я думаю, що у вас таке є, і я вам не знаю, чого це розповідаю. <laughs> Ну, я ж кажу, ділюсь своїм, ділюсь своєю думкою щодо е, блокаторів. Так, про ці розповіла. І ось ці три пари, за які мене дуже і дуже часто питають, тому що я їх е, частіше всього використовую у роботі. І знаєте що? Я не скажу, у кого я їх придбала, тому що це було дуже давно. Я, коли почала в'язати, ніякого каналу в мене тоді ще не було, звісно. Хтось з моїх подруг сказав, що в неї є знайомий, який робить ось такі штуки. Щоб ви розуміли, такого тоді ніхто не робив і не продавав. Це було, ну, точно більше десяти років тому. Мені здається, це чи дванадцятий рік. Коротше, дуже давно. Але тут я добре пам'ятаю ціну. Пара блокаторів коштувала шістдесят гривень. І я ще була не дуже рада цій ціні, тому що моя подруга придбала їх за п'ятдесят. І потім її знайомий, який це зробив, я думаю, що він займався якоюсь чи меблями, чи чимось таким. Просто, ну, от по лекалу зробив їй такі вироби. Вони сподобались, вона розповіла своїм подругам, потім в нього пішли замовлення, і він підняв ціну з п'ятдесяти до шістдесяти. Це я дуже добре пам'ятаю, я така, хм, нічого собі, аж на десять гривень. Але <laughs> це все коштувало сто вісімдесят гривень, і ви розумієте, що навіть там, ну, вісім-десять років тому це було недорого, причому тут просто якість, ну, я не знаю, надзвичайна. В мене є ось такі, це тридцять сім тридцять вісім. Я тоді попросила, він, він спитав, якого кольору і які робити візерунки. Я ска-, я так, <laughs> я так розгубилася, сказала, зробіть мені всі три різні і різного кольору. З такими метеликами. Я не знаю, скільки пар шкарпетк, шкарпеток, десятків пар я випрала і висушила на цих блокаторах, з ними не сталося нічого. Бачите, тут от якийсь брак на деревині, який <laughs> так виглядав, так, так виглядав десять років тому і виглядає зараз. Нічого не чіпляється, вони не потріскались. Я дуже ними задоволена, і це просто найкраща моя покупка взагалі у всьому, що стосується в'язання. Ось такі це мої найулюбленіші взагалі. І за кольором, і за візерунком. Це розмір сорок, це мій розмір, тому для себе шкарпетки я <laughs> сушу саме на цих блокаторах. І теж тут є якісь, бачите, тут сучок чи якась вітка була.
Але вони просочені якоюсь олією. Ну, я не знаю, дуже класні. Нічого не чіпляється, ніяких тут ні. Ось тут, бачите, трошки-трошки пішла якась тріщинка, але вона, ну, теж ще, ще, ще не заважає ні пряжі, нічому на цих блокаторах знаходитись, тому класна якість, задоволена. І чоловічі це десь сорок два розмір. Вони такі звичайні світленькі, теж трошки тут така нерівність. Теж трошки, мені здається, чи лак тут стерся, чи щось таке, але знов-таки це нічого не заважає і не чіпляється. Тому дуже я задоволена цими трьома парами, дуже часто ними користуюся, класні. Я не знаю, як вам радити купувати дерев'яні блокатори в інтернеті, тому що, ну, багато хто робить, дійсно їх краще б, ну, потримати у руках, щоб ви зрозуміли, як воно оброблено, тому що є дуже багато, наприклад, те, що на AliExpress продається, я їх бачила вживу у дівчат, вони такі криві, з заусенцями якимись, не дуже такі приємні, тому не знаю. Ось я, я побачила такі у подруги, потримала в руках, сказала, що хочу, мені зробили, і вони мені, я думаю, ще дуже багато років прослужать. Тому саме цими я задоволена на всі сто. А наприкінці хочу вам показати те, що в мене теж зберігається, <laughs> я ними користуюсь дуже рідко, але це вихід, якщо ви не маєте під рукою блокаторів, а вам терміново треба висушити гарно яких, якісь шкарпетки. Колись для дитячих я таке зробила і залишила на всяк випадок. Це просто форма вирізана з картону і обмотана плівкою харчовою для продуктів, для того, щоб вони не розмокали. Все. Це дуже просто робиться. Знайдете чи фото, чи якесь зображення блокаторів на, в інтернеті, наближити на екран до необхідного вам розміру. Якщо це такі дитячі, які влізають на а чотири, можна надрукувати. Я робила колись, просто обводила, обводила на кальку прямо по екрану, ну, попередньо там замірявши мені, щоб відповідний був розмір, а потім переносила там на картон і робила ось такі штуки. Тому, якщо не маєте, для дитячих, я, мені здається, пару раз я робила, от одні залишила на всяк випадок, але один раз ними <laughs> користувалась, більше не в'язала я такі маленькі шкарпетки. Якщо терміново треба і немає змоги придбати, це вихід. Не один раз ними можна користуватися. Якщо зробити просто з картону, то вони розмокають, вони можуть пофарбувати вам пряжу, якщо це якийсь, ну, бачите, рожевий картон. Але якщо так обмотати плівку, то кілька разів на них, на них можна висушити. Буде сохнути трохи довше, ніж на, з отворами блокаторах, але Можна, можна таким користуватися, нічого такого в цьому немає. Ну і мої блокатори для подорожей. <laughs> Зараз всі, хто почав дивитись естетичне відео, закінчимо ось на такій непривабливій ноті, але просто я вам покажу, як це можна зробити. Можливо, для когось це буде корисно. Це підложка на робочий стіл з такого цупкого пластику, і це саме можна робити з папки а чотири, якщо це не дуже великий розмір. Для розміру більше, ніж там тридцять вісім, вже у вас це незручно буде робити. Я пробувала. <laughs> Дитячі розміри так вообще чудово можна вирізати з такої пластикової папки. Те ж саме ви робите собі ша-, робите собі шаблон з бумаги, переносите, вирізаєте, і на, ну, вони не псуються, на них все чудово висихає, і теж як швидкий варіант, або як от я, щоб не брати в подорож на довгий час, я коли їхала, не брати ось такі товсті важкі блокатори, я зробила ось це і хотіла виконати, а потім привезла назад на всяк випадок. Я думаю, що вони мені ще можуть послужити. І ще хочу показати одні блокатори, якими я менш за все задоволена. Це ось такі. Їх я купувала не дуже давно у магазині Candy Yarn. Не викидала ці етикетки, щоб не загубити, який це розмір, це сорок чотири сорок п'ять. Мені вони зовсім не сподобались. Зараз покажу чому у порівнянні з цими. По-перше, вони дуже вузькі. Ось тут. Ось це в мене чоловічий розмір, і, ну, я б не сказала, що дуже вона дуже на широку ногу. Ці, бачите, наскільки менше, і вважаючи, що вони тоньше, тут, я не знаю, ну, сантиметра півтора точно в ширину не вистачає. І, і через те, що вони тут дуже вузькі, шкарпетка тут сидить негарно. Давайте навіть я зараз вам покажу це на шкарпетках, як виглядає. В мене трохи тут за менший розмір, але ви зрозумієте, про що я кажу. Дивіться, ось тут все по ширині шкарпетки висихає нормально. І так само ось тут воно не злазить. Коли ви отак підвісите чи піднімете вертикально цей блокатор, воно не буде сползати донизу. Тут дивіться, ось тут наскільки не вистачає ширини. І ось тут, через те, що воно, бачите, як бовтається, коли ви отак мокру шкарпетку вішаєте, ось це все отак сповзає донизу. І сохне ось, сохне ось у такому вигляді. Не сподобались мені ці блокатори дуже.
Вони гладкі, вони так міцно зроблені, але от через таку дивну форму, і ще вони, бачите, ну, не фіксовані, воно наче і зігнуте у формі <laughs> шкарпетки, але ось так гуляє, тому ці я не раджу. Можливо, у вас є якісь більш якісні, більш гарної форми, ну, такі з гнутого такого металу блокатори. Я придбала для того, щоб сушити шкарпетки великого розміру, але мені дуже не сподобалось, і один чи два рази ними користувалась, не раджу. Це все, що я хотіла вам розповісти про блокатори. Сподіваюсь, було корисно. Якщо сподобалось, ставте лайк, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео. Бережіть себе, бувайте!